Майже рік минув із моменту, коли втратила чинність угода про партнерство та співробітництво між Україною та Є С. На часі підготовка нового документа, ядром якого має стати створення зони вільної торгівлі. Паралельно в уряді планують домовитися про запровадження безвізового режиму та приєднатися до угоди про енергетичне співтовариство. І наші урядовці, і європейські речники переконані, економічна криза на заваді не стане, натомість тісніша співпраця допоможе швидше подолати негативні явища в економіці.
Україна – це частина світу, частина Європи. І ті, і ті виклики, які є на сьогоднішній день, безумовно, дають зрозуміти, що світ єдиний.
Із цих слів розпочався третій міжнародний форум «Європа-Україна». Організатори Фонд «Єдиний світ» та Польський інститут східних досліджень у Києві зібрали понад чотириста гостей із двадцяти країн світу. Говорили про європейські перспективи України та спільну боротьбу з економічною кризою.
It is not only important.
Важливо не лише уніфікувати правила в Україні та Є С, а й запевнити європейських лідерів, що Україна важлива для Європейського Союзу, для його безпеки.
На часі безпека економічна. Одним із шляхів її досягнення учасники форуму назвали створення зони вільної торгівлі. Аргументи на користь – торік товарообіг між Україною та Є С збільшився на третину, а європейські інвестори спрямували до нас понад вісім мільярдів доларів.
Члени Євросоюзу, вони члени СОТ, Україна як член СОТ також може бути учасником зони вільної торгівлі, враховуючи те, що там немає зараз митних обмежень, вони уніфіковані, вони на єдиних принципах, багато іншого. Тобто з цієї точки зору, ну, є можливість для її створення.
Zwiększyć bezpieczeństwo.
У зоні вільної торгівлі йдеться передусім про безпеку. Тут для всіх єдині правила, єдине законодавство. Європейський Союз зацікавлений у тому, щоб зона безпеки та стабільності була якнайширша.
Та перш ніж йти до Європи, наш бізнес має перейняти у своїх західних колег стандарти соціальної відповідальності. Голова фонду «Єдиний світ» Едуард Прутнік переконаний, подолати кризу буде легше, якщо бізнес інвестуватиме у громадянське суспільство.
Если гражданское общество.
Якщо громадянське суспільство співпрацює з бізнесом, а бізнес фінансує його з власних ресурсів не за рахунок грантів чи іноземних компаній, то саме це допоможе наймати та контролювати владу. Бізнес тоді стане захищеним, коли на його боці буде громадянське суспільство.
Європейські учасники форуму запевнили, на старому континенті нас чекають, принаймні економічно. Утім, питання, коли остаточно зникнуть торгівельні та візові бар'єри, наразі залишається без відповіді. Сергій Попов, Максим Градобик, «Діловий світ», Тиждень.